Уху, оце набрала. Так багато. Один, два. Ого-го, ого-го. І з віршами, і з казками, і про тварин, і про рослин. Ну, прям усе потрібно. Усе-усе. Тому що тут багато всього цікавого. Ой, привіт, мої любі! І дорослі, і діти. Сьогодні я була у книгарні, або іще її називають книжкова крамниця. Знаєте, що це таке? Ні? Книгарня або книжкова крамниця – це магазин, де продають книги і для діток, і для дорослих. Я обожнюю туди заходити, адже там безліч книг, і всі такі яскраві, кольорові, приємні. А скільки цікавої інформації можна дізнатися з книг? Я вам не можу навіть передати. Відтепер, коли у мене безліч книг, я можу тут зробити собі не лише книжкові полички, а й справжню маленьку домашню бібліотеку. Ви знаєте, що таке бібліотека? Можливо, хтось з вас був у бібліотеці з батьками? Ні? Тоді обов'язково з татом та мамою або ж дідусем чи бабусею відвідайте бібліотеку. Вам буде там цікаво. Бібліотека – це таке чудове місце, де знаходиться дуже багато книг. Туди ви можете прийти разом з рідними або з друзями, взяти якусь книжечку цікаву для вас, полистати її, подивитися. Батьки вам можуть її прочитати. А якщо ви вже вмієте читати самостійно, то зможете її навіть прочитати. А ще ви можете завітати до нас у дитячий садочок, де мій друг Букросик з величезною радістю ділиться тими книгами, які у нього є. Ви можете прийти до нього у гості, подарувати йому книжечку, а самі взяти книжечку з полички та почитати вдома. Я впевнена, діти, що ви розумні, чемні і знаєте, як поводитися з книгою. Та все ж давайте уважно подивимося та послухаємо кілька рекомендацій від Букросика.
Щоб книга вам служила довго, запам'ятайте кілька порад. Щоб сторінки не бруднити, слід ручки брудні помити. Не вирізай із книги картинки, так ти пошкодиш її сторінки. Не пиши та не малюй у книзі карикатури. Не їж над книгою, так її легко забруднити. Не загинай сторінки, а використовуй закладинки. Не кидай, не зминай книги і бережи від шкідників.
Соромно зізнатись вам, малята, та виявляється, що і в мене вдома є пошкоджена книжка. Ось погляньте, вилетіла сторінка. Гадаю, що до мене теж прибігала мишка. Та нічого страшного. Я не хвилююся, адже ми з вами справжні молодці і вміємо гарненько майструвати. Я впевнена, що батьки вам охоче допоможуть у цьому. Тож давайте разом зі мною чаклувати. 1, 2, 3. Почали! Давайте розглянемо, що нам знадобиться для того, щоб поремонтувати нашу книжечку. Нам потрібно клей ПВА, серветки, щоб забирати зайвий клей, пензлик обов'язково для клею і ємкість, в яку можна налити клей. У мене це кришечка від пляшки. Як каже Рокі з Щенячого патруля, не викидай, переробляй. Або ж з користю використовуй. Тому ми використаємо кришечку. Для початку ми розгорнемо нашу книжку, приміряємо нашу сторіночку. Ось тут вона мала бути. Ось так. Залишимо її в сторонці. Тож, ми беремо трішки клею, останню капельку залишаємо, змащуємо місце, де з'єднуються наші сторінки. При необхідності беремо ще. Усе робимо акуратно, щоб не забруднити сторінки нашої книги. Добре промазуємо серединку. Залишаємо наш пензлик. Беремо ось цим краєм, вклеюємо в книжку, рівненько виставляємо. Ось так, притискаємо ручкою, притискаємо ось на місці згину наші сторінки.
І залишаємо нашу книжечку відпочити. Ось і все. А тепер, діти, давайте уявимо, що наша книга жива. Вона усе відчуває, усе розуміє і схожа на домашнього улюбленця. Така приємна, весела, з нею цікаво проводити час. Уявили? А тепер давайте поміркуємо і пригадаємо наші рекомендації від Букросика. Можна їсти над книгою? Не можна. А чому? Тому що вона забрудниться. А брудними ручками після вулиці, чи після ігор, чи після творчих занять, чи після того, як з'їли смачний бутерброд. Можна листати сторінки у книзі? Звісно, що ні. Тому так вона теж забрудниться. А ось так смачненько перелистувати. Можна? Ні, не можна. Тому що на сторінках залишаться сліди. А брати олівці або ж фломастери і дописувати свої слова або домальовувати свої карикатури у книжці можна? Не можна. Це також погана ідея. Ой, а скільки тут красивих малюночків. Можливо, взяти ножнички і вирізати собі кілька. Ну так, на згадку. Теж не можна? Правильно, діти, не можна. Ми так лише зіпсуємо нашу книгу. Уявляєте, як їй було би неприємно і боляче, якби ми її різали чи бруднили, а якби ми її просто швирнули. Та так, щоб аж сторінки взлетіли в повітря. Так можна робити? Також ні. Ви справжні молодці. Усе запам'ятали і, сподіваюсь, усе зрозуміли. Тепер до книги ви будете обачніше ставитися. Адже, можливо, вона вас також чує і бачить, і все відчуває.
Шановні батьки, книги можна вдома не лише перечитувати та переглядати. З книгами можна гратися, цим самим заохочувати дітей доглядати за ними. У дошкільному віці дитина може самостійно впоратися зі складанням книг на полицях. А ще з ними можна пограти у творчу майстерню, в якій ви можете поремонтувати книги, підклеїти пошкоджені сторінки або ж обгорнути в обкладинку книгу, виготовити власноруч закладинку для книги. Такі маленькі кроки будуть привчати дітей не лише до чистоти, порядку та охайності, а ще дбати про ті речі, які у них уже є. Як завжди, рада зустрічі з вами, вдячна за виділений мені час. До нових зустрічей! Бувайте!